Друзі, гості каналу, підписники, привіт! Ну що, ми сьогодні приїхали трошки набрати води в бочку таку. Бочка на один куб, да?
Да.
Е, бочка на один куб. Трошки наберемо води, там будемо другові заливати подушку під віранду. Та й трошки знімемо вам такий контент. Покажемо, як ми цей процес робимо. Так що всім приємного перегляду. Ми що, беремо відеречко і починаємо черпати водичку. Зараз, друзі, трошки вам покажу нашу річку. Ну це вже скоріше не річка, а якесь болото. Е, води з кожним роком стає менше, бачите, рязка. Хоч ось була, ну, така течія, вода велика була. Видно ось по кущах, мабуть, ось трошки, бачите. Може й не видно тут нічого. Ну йшла також туди, ну, далеченько так водичка. Получається, дамба там погано нас тримає і вся вода пішла. І тепер стало болото, а літо вже набирає оберти цього року. І будемо без води знову. Але що є, то є таке. Така ситуація паршива з цією річкою у нас. Річка називається Смолка. Бачите, захаращило все тут таке робиться. Страшно. Колись така річечка була, риби було скільки. А зараз, як кажуть, жабі по коліна. <laughs> Бачите. Ну так гарно так виглядає, але на душі трошки важкувато. Що як люблю рибу половити і нема де, то геть паршиво така ситуація з цією річкою. Ладно, будемо починати щось робити.
Розпаковка! Розпаковуємо бочку. Як ці тіктокові блогери кажуть, розпаковка. У нас теж буде розпаковка, бачите? Знімаємо. Ні, ну, відкриваємо люк. І починаємо черпати. Насоса в нас нема. Хоча б щоб електрик такий був, але. Добре, що бочка є. І будемо. Ого. Тут до води трошки доставати паршиво, ну нічого. За скільки ти бочку набирав?
За сім хвилин.
Ох, нічого собі, ну я так не, не наберу. Ну це, мабуть, треба поглибше воду заїжджати.
Ну, і- да, я в воді стояв, то так лучше. Нижче бочка.
Отакий, друзі, бачите, процес. Фізкультура. <laughs> Ну нічого. У нас вже трохи е, стає погано з водою вже даже, ну, по людях. Колодязі пересухають, всі масло б'ють. Скважини, не знаємо, що воно буде. Мене цього року теж виходить. В колодязі трошки вже, ну, вода впала геть і раз. Думав, що капець, що не буде вже води. Але потім набралася. Поначалу засуха, весною ранньою, а потім дощі, то трошки набралася. Це що? А так, люди масово жалуються, що води не стає. Скоро буде проблема з водою. Скоро не буде де покупатися. Отакі в нас плани. Називається ранкова зарядка в нас. Ось. Бачите, друзі, вже бочечка повна. Зараз ще пару відер. І будемо запаковку робити. О, хорош.
От і все. Ну що, друзі, бочечку набрали, запакували. Ну що, поїхали далі. Так, друзі, ну що, водичку доставили. Зараз будемо починати мішати раствор і будемо ляти потушку. Всім дякую за перегляд. Таке вийшло відео. Обов'язково поставте пальці вверх, напишіть коментар, як вам такий контент. Ну і всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.